Бувають рішення, які визначають нашу долю і наше майбутнє, а бувають розмови, які визначають чиюсь долю. Одна із таких розмов у мене відбулася нещодавно з батьком залежної молодої дівчини, яка вживала сіль і пройшла півроку реабілітації, зараз на іншому центрі, і він роздумує над тим, щоб забрати її, адже вона за півроку вже мала б щось усвідомити. І мені вдалося переконати його в тому, щоб він не робив такої помилки, тим більше, що вона більш-менш уже схильна до того, щоб приймати програму одужання. І навіть якщо я не дуже добре відношуся до того центру, в якому вона знаходиться, проте краще такий центр, ніж ніякого. В будь-якому випадку краще будь-який центр, якщо, звичайно, там немає психологічного і фізичного насилля, краще вже будь-який, ніж ніякого. І я впевнений, мені вдалося його переконати в тому, щоб він її залишив, щоб вона проходила повноцінну програму, залишалася на ресоціалізацію, укріплялася в тверезості, адже потім можна себе картати за те, що перервали її курс. Можуть бути якісь незворотні наслідки від цього прийнятого рішення, і потім все життя себе картати і ненавидіти за те, що десь повівся за своїми почуттями, зі своїми переконаннями і не прислухався до рекомендацій. Тому протягуйте своїх рідних максимально довше в програмі одужання, в терапевтичному співтоваристві, рік, півтора, два, скільки потрібно. Вони мають закохатися у тверезість, і на це потрібен час.